Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.
Сьогодні до гімназійної студії завітав Роман Данилюк, амбасадор проєкту «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги», призер Паралімпійських ігор та чемпіон світу зі штовхання ядра. Також з нами присутній учень нашої гімназії і учасник проєкту «Пліч-о-пліч» в напрямку волейбол та баскетбол Даніл Данильченко. І для початку просимо вас, Романе, розповісти про вид спорту, який ви свого часу обрали для занять, чому саме такий напрям, що вас взагалі підштовхнуло чи надихнуло піти в спорт.
Ну, я хочу сказати, почати з того, що всі думають, що це непопулярний вид спорту, але на чемпіонатах світу велика дуже конкуренція, і в таких країнах розвинутих, як Великобританія, Італія, Іспанія, Америка, він дуже популярний в університетах, в школах і дуже багато змагань. В свій час ще студентом я почав займатися легкою атлетикою, і мені запропонували спробувати штовхання ядра. Сказати, щоб цей вид спорту мене захопив спочатку, ні. Я ходив, щоб стати сильнішим, відчути фізичну силу, але з роками я зрозумів, наскільки це цікавий вид спорту, технічний, і в цьому виді спорту потрібна не тільки сила і швидкість, але й розум, тому що техніка тут вісімдесят відсотків від результату. Чим краще в тебе техніка, тим далі полетить ядро. Тому цей вид спорту мені такий технічний подобається.
Добре, дякую. Наступне питання. Ви брали участь у багатьох різних чемпіонатах і турнірах. Які з них вам запам'яталися найбільше, чи були наймасштабнішими, що вас вразило найбільше?
Звичайно, запам'ятався мені найперший чемпіонат світу в Катарі у дві тисячі п'ятнадцятому році, тому що я поїхав юним спортсменом. Це перший такий мій важливий міжнародний старт. І я став чемпіоном світу, встановив рекорд світу, і це було несподіванкою для мене, для моїх тренерів, і він мені запам'ятався. Також мені запам'яталось змагання на Паралімпіаді в дві тисячі шістнадцятому році в Ріо-де-Жанейро, тому що я їхав туди як лідер і думав, що я буду першим, але це така була моя перша поразка для самого себе. Я став третім, і після цього я е, усвідомив, що потрібно більше готуватися, не ловити навіть мінімальної думки про те, що я самий найкращий і можу в чомусь собі дати поблажку, і з того часу я завжди віддаюся на тренуваннях на повну, на всі сто відсотків.
Дуже цікаво, дякую. Наступне питання буде для Дані. Що для вас взагалі спорт? Це про активність, професію чи задоволення?
Ну, напевно, для мене спорт — це задоволення, яке я отримую кожного разу під час гри. Це про моє фізичне здоров'я, підтримка його. Також це гарне проведення часу, під час якого я можу відсторонитися від всіх навколишніх проблем і гарно провести час.
Дякую за відповідь. Наступне питання буде до Романа. Які цілі ви ставили перед собою, коли починали займатися спортом? І які спортивні цілі маєте зараз?
Е, Я таких високих цілей не бачив, тому що не розумів, наскільки я можу себе проявити. Я е, займався для, для себе. Я хотів стати високим, мужнім, красивим, сильним, подобатись дівчатам. Для того прийшов у спорт, щоб стати сильнішим. Але вже е, ставши дорослішим, я почав усвідомлювати, що це може стати частиною мого життя, що я можу е, перетворити своє хобі у професію, що я можу стати спортсменом. І почав потихеньку ставити цілі, виграти чемпіонат області, чемпіонат України, чемпіонат Європи, чемпіонат світу. І е, все вийшло. А зараз, е, звичайно, мої цілі такі, що я був на Паралімпійських іграх е, третій в Ріо-де-Жанейро, другий в Токіо, і в цьому році наступна, наступні Паралімпійські ігри, і я хочу виграти золото, тому що в моїй великій колекції золота Паралімпійських ігор ще немає, і я, як і кожен спортсмен, до цього йду і думаю, що в мене все вийде.
Ми теж вас дуже щиро віримо. І наступне питання. Ем, що допомагає вам щодня йти до поставленої мети? Чи могли б поділитися якимись таємницями, як організувати себе, як із задоволенням виконувати часом рутинні справи?
Е, Раніше, раніше я, е, в мене була мотивація, як я говорив, стати сильнішим і інше. Але зараз у мене, у мене вже є сім'я, у мене є двоє маленьких діток, і е, мій син ходить на гімнастику, на тренування, і тому кожного ранку, коли я встаю в шість ранку, приготуватись до тренувань, тому що в мене кожного дня по два тренування вранці і ввечері. І е, я показую йому, що е, не потрібно лінитися і потрібно йти до своєї мети, і він вже є моєю мотивацією, тому що я йому показую прикладом, як потрібно себе вести, як потрібно добиватися цілей. Не обов'язково він стане спортсменом, але і в навчанні, і в роботі потрібно переборювати цю лінь і, і добиватися е, успіхів тільки за рахунок бажання, мотивації і е, ставити перед собою цілі.
Окей, дякую. Ви погодилися долучитися до такого масштабного проєкту «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги». Чи довго вирішували, чи стати його амбасадором? І чому погодилися на це?
Е, Мені тільки позвонили, запропонували, я відразу згодився, тому що е, я також був школярем, і я пам'ятаю різні змагання, і е, коли є можливість поспілкуватися е, з якимсь відомим спортсменом, який може тебе промотивувати, це завжди е, га- гарна справа. І я відразу е, захотів допомогти, тому що спілкування з школярами, передати їм е, оце зернятко, щоб воно проросло. Тому що не всі діти зараз займаються спортом, багато і батьків вважають, що спорт не потрібен, що потрібно там тільки навчання. Але я хочу донести, що за рахунок спорту людина так само може розвиватися як і фізично, так і психологічно, і розумово. Тому я як амбасадор проєкту завжди наголошую про те, що те, що діти вже взяли участь у цих змаганнях, вони вже для мене переможці, тому що вони переборюють свою лінь, вони переборюють свої страхи, тому що в кожного спортсмена навіть високого рівня є страх перед змаганнями. І, і цей страх потрібно перебороти на змаг... перед змаганнями і на змаганнях, і потім він побореться і в житті.
Дуже гарні слова, дякую. Наступне запитання буде для Дані. Як вважаєте, що можуть дати такі змагання школярам? Чому учні так активно в- включилися у цей процес, готуються, змагаються, борються з п'яти видів спорту?
Ну, школярам це може дати можливість показати себе, якісь навички працювання в команді. Чому, чому зараз вони взялись так за це? Ну, напевно, через те, що останні пару років ми сиділи вдома і зараз маємо таку можливість гарно показати себе, проявити і відстояти честь нашої школи.
Дякую. Наступне питання для Романа. Недарма цей проект масштабували і активізували під час війни, адже завдяки спорту можна відволікати дітей від тривог, переключати увагу. Як думаєте, чи допомагає спорт для підтримання ментального здоров'я, покращення морального стану?
Я навіть не думаю, я впевнений, що допомагає, тому що зараз важка ситуація в нашій країні, війна, і розуміючи, скільки Росія робить нам болі, дітям також це боляче, як і дорослим, і багато в кого з дітей батьки, родичі зараз на війні, і ці думки потрібно хоча б дітям, щоб вони відходили на трошки інший план і вони могли розвіятися завдяки спорту, тому що спорт об'єднує, тому і назва у нас «Пліч-опліч», тому що ми всі разом, ми всі об'єдналися для тих цілей, щоб діти розвивалися не тільки фізично, але й психологічно, щоб їхні думки хоча б на якусь долю їхнього часу ставали чистішими і вони відволікалися.
Можливо, знаєте якісь вправи, які варто виконувати щодня кожному, аби трохи розслабитися, відпочити, переключитися, допомогти організму та нервовій системі перезапуститися.
Я вважаю, що саме таке мінімальне, що потрібно для школярів, щоб вони відключалися від всяких думок, це хоча б робити зранку гімнастику. Вони повинні проснутися, зробити руханку, в кого є можливість пробігти якусь там півгодинки, годинку на дворі, щоб збадьоритись, щоб їхній фізичний стан і психологічний укріпився. А так, звичайно, ходити на якісь позашкільні тренування, можливо, це спортивні, можливо, це якісь музикальні, можливо, це мистецькі чи якісь книжкові клуби, щоб відволікатися від цього, щоб їхні думки були зайняті розвитком своєї особистості, свого тіла.
Дякую. І чи вмієте ви мотивувати себе і інших? Е, Що ви могли б сказати чи порадити учням нашої гімназії, які продовжують боротьбу у межах проєкту «Пліч-о-пліч»?
Ну, я був на їхніх змаганнях, коли вони грали між класами в себе, і я бачив, що хлопці фізично підготовлені. Хочу, щоб у них піднявся, піднялося це бажання перемогти, і коли буде дружний у них колектив, коли не будуть між собою якихось таких ссор, а вони будуть друг друга підтримувати, бо не завжди в командних видах спорту в усіх все виходить, і для того є і команда, щоб підтримати друг друга. І хочу їм побажати, щоб вони командним духом грали і командним духом вигравали. А якщо будуть поразки, то також один одного підтримували, і щоб це не забрало в них ніякої мотивації і в наступному році змагатися в різних видах змагань.
Дуже дякуємо вам за таку цікаву розмову. Бажаємо вам е, нових звершень та підкорень бажаних вершин.
Дякую.
Дякую вам також.